Філософія в халаті. В Одесі відбувся саміт Україна – Південно-Східна Європа. Місто стояло в пробках, кортежі, поліція, обмеження руху, люди не могли доїхати на роботу. Ну, і що, нічого дивного, адже в одному місті зібралися президенти, прем'єри одразу багатьох країн, і це, звичайно, викликало ажіотаж. Серед гостей, які були на цьому форумі, президентка Молдови Майя Санду, президент Чорногорії, Румунії, Сербії, високі представники Болгарії, Греції, Хорватії, Словенії, Албанії, Північної Македонії. Це політична вага, це поважні люди, це ті, хто приймає рішення і впливає на майбутнє регіону. І їм не байдуже, що буде з Україною і насамперед з Одесою, тому що це стратегічний об'єкт. Саміт був не про щось абстрактне, говорили про реальні речі, що Одеса – це стратегічна ціль для Росії і про те, як її захищати, про енергетичну безпеку, інфраструктуру і про те, щоб вона не була мішенню. І це не просто напад на Одесу, це не просто локальний якийсь ризик, а це загроза всій Східній Європі. І ось на тлі цього всього, уявіть, саміт у центрі Одеси, десятки делегацій, найвищі чини. А мера Одеси немає. Його ніхто не представив і не позвав, не покликали і навіть не згадали між рядків. Жодного банера не написано «Дякую за прийом Геннадію Леонідовичу», нічого цього не було. Просто як наче його не існує в природі і в просторі. Від Одеси був Кіпер, голова ОВА. І саме він стояв поруч із президентом, він показував регіон і приймав гостей. На сьогоднішній день для центральної влади він і є обличчям Одеси. І що це нам каже? Що насправді з кожним днем вплив Труханова – це не вплив, це просто тінь. І все більше і більше і темніша ця тінь, і це бачать всі абсолютно неозброєним оком. Його обходять дипломати, його оминає офіс президента, він стає нерукопожатний і він все більше не гравець. В нього вже Немає майбутнього, по суті, з ним не пов'язують нічого, крім старої корупційної системи, від якої всі хочуть відхреститися. І це не моя вигадка, це реальність, яку я просто називаю вголос. Чому все так? Тому що ми бачимо, що відбувається. Місто виглядає як розбите корито. У влади людини, яка більше 10 років править Одесою, але він розставляє кадри, комунальні підприємства – це безкінечно заліплені прокладками, схемами. Для жителів Одеса – це не те, що жемчужина у моря, а це просто верх безхазяйственності команди Труханова. Тож ми бачимо, що протистояння між Кіпером і Трухановим наростає, з усіх боків його як можуть притісняють, з усіх боків його за нюх табак, як то кажуть, не рахують. Тут іще ми розказуємо всі внутрішні ось цієї корупційної системи, ось цієї системи, яку десятиліттям будував Труханов, і виходить не дуже красива картинка у нього на майбутніх виборах, коли вони вже там будуть. Тож, що можна сказати? Що ті, хто ставив на Труханова, зараз в шоці, і зрозуміло, що їм потрібен новий ставленник. Тому що все більш сходить на те, що він повністю з кожним днем втрачає політичну вагу. Підписуйтесь на мій канал, щоб бути в курсі всієї тої інформації, яку вам ніхто, крім мене, не розкаже і не покаже. Ну і просто тому, що я красива, розумна жінка.